Яка сьогодні у мене обідня тарілочка для схуднення? Дивіться. Сьогоднішня тарілочка дуже легка і проста. Дуже багато клітковини. Мені сподобалось їсти різну капусту, вона більш сочніша, чим рукола, петрушка і все останнє. Мені сподобався цей мікс салату, тому я його буду їсти. У мене тут ні огірочка, ні помідорчика немає. Хто хоче, можливо, додавайте. Так, дивіться, філешки багато. Так, і це мій заряд на шість годин. Тобто шість годин я не буду їсти, а попивати водичку. І це в мене булгур. Кстати, тут багато вуглеводів, і після нього, і плюс це, не буде дуже хотіти їсти. Тобто сьогоднішня тарілочка начебто проста, але вона достатньо поживна і гарний заряд. Ну, на шість годин це точно. Тому, дивіться, ось така таріляка. Булгур, між прочим, я спробувала тільки перший раз вчора. Я його ніколи не їла. Я майже каші на схуднення не їла. Тільки зараз, коли я вагу втратила, то я вже додаю якісь різні каші або ще щось. А так я її не їла, але вона поживна достатньо і вона мені сподобалась. Так, все, порядочок. Тому я йду заправляти свій бачечок. Ось так.